Всім привіт! І сьогодні я буду знімати про зомбі виживання Апокаліпс, п'ята частина. Як ви пам'ятаєте, в четвертій частині ми знищили е, лабораторію. Ну і, як ви пам'ятаєте, ми назад вернулися в лагер, і діда е, ще були там завдання, і ми ще там мали виповняти це все. І зараз я знаходжусь е, в другому місці якомусь. Я е, це в діда взяв карту там, де куди мені треба було їхати. І зараз я приїхав сюди. Давайте подивимося, що це за місце і де я зараз. Так, я бачу, тут є охорона, тут у нас тут стоїть дядько. Е, Ендрю, мені треба до Ендрю. Там було написано, що мені треба з ним поговорити. Я вже говорив трохи. Так, у нас цей ас, наверно, я з ним, походу, приїхав. Бачите, бо він у нас в лагері ще є. Так, і в нас тут якийсь. Це тут робить президент. А ну, так, дивіться. Да, тут дивіться президент, ось він. І тут у нього охорона є. Так хорошо він тут так живе. Заколотили вікна, ялиночка стоїть навіть. Тут у нас є крамар, продавець. Це у нас то Тоні, якийсь Тоні. А тут, походу, він продає напої. Да, тут можна в нього купити там пиво чи ще щось, не знаю, якийсь лимонад і все. Так, якийсь у нас п'яний. Йдемо далі. Дже в нас тут є. І ще один крамар. Тут у нас два продавця, аж дивіться, тут продають, люди говорять. А тут людей так і немало, тут трохи більше, як у нас в лагері. Тут трохи більше. Така у нас і, і ще, як ви бачите, тут додали гірлянди. Так само у нас в лагері теж додали гірлянди і така музичка, як ви можете послухати, дуже класно. У нас тут, дивіться, сніговик навіть. Снігу нема, а сніговик якось сюди поставили. Жалко, що сніг не йде. Ну, пішли до Ендрю. Так. Радо поміг би, але чомусь ніяк не пригадаю, де те місце, мабуть, це через без... те... безперестанні напади зомбі від стресу відбило пам'ять. Треба підмога. Звісно, орда зомбі заполнила східну частину міста. Біжи до мера, він про...
Проінструктує тебе детальніше. Продовжуй. Коли все зробиш, приходь, раптом я так і згадаю. Бувай. Чого я сюди приходив? Нам дід дав, щоб я в якусь лабораторію ще поїхав, і це все. І я дізнався в цього лікаря. Так, а зараз ми йдемо до твого мера. Це він мер. Підписаний так. Йдемо до нього говорити. Ласкаво просимо, я мер Спрінфілда, найвели... найвеличнішого міста в цих краях. Продовжуй. Чого тобі? Кажуть, у вас проблеми, чим я можу допомогти, мене направив лікар. О, чудово! В Іст-Сайді купа зомбі. Займешся ними. Я цим займаюся. Так, нам дав завдання мер, і ми зараз будемо вбивати багато зомбаків. Як ви бачите, ось тут у нас така карта вже нова, і нам сюди показує. Так, я сюди вже приїхав. Так, де це? Ми вже. Ось дивіться, це забор, це я. Вони відгородили, бо тут зомбаків багато. Так, сідати. Так, ми вже сідали. Е- Дім асами там помагали, і так сідали. Так само. О, дивіться, вже йдуть. Так, стріляємо. Собака біжить, собака. Так, починаємо. Дивіться, як стріляє. Хорошо, так. Так, першу хвилю ми дуже бігом знищили, все нормально. Так, дивіться, вони вибігають з якогось дому, там дуже здорова це. Цього. Стіна, пробили стіну і. Дивіться, вони ще звідси вже був. Так. Знищуємо їх, знищуємо. Так. Так, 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 бігом, бігом, знищуємо. Так, наближається хвиля третя. Це остання вже хвиля. Ми вже дві. Нормально. Так, так, вони звідси йдуть. О, дивіться, скільки собак біжуть.
Так, ще звідти йдуть. Так, цього разу третя хвиля вже не дуже так багато. О, дивіться, повзе. Я його навіть не побачив. Завдання виконано. Повернутися до міста. Так, все, я приїхав. Йдемо тепер до мера, знову біжимо. Так, побігли. Це не дуже було таке тяжке завдання. Ми змогли все добре. Я думав, що їх дуже буде більше, але ну, це на другій хвилі було багато їх. Як справи? Готово, це був справжній ад. Інвентар заповнений. Так, мені щось треба викинути, бо в мене інвентар дуже заповнений. Так, заходимо сюди. Давайте викинемо оцього. Так. Е, що ще викинути? Давайте цього викинемо. Так, забираємо. Поки тебе не було, мої хлопці доповіли, що один із них застряг десь в ін... Іссаді. Що ще? Зможеш знайти його? Не проблема. Так, хтось там застряг вже. Знов треба їхати. О, дивіться, це хто у нас такий? Константіне. Кос... Костянтіне. Ось так. Так, нам знов треба їхати. Їдемо. Так, все, ми приїхали. Так, біжимо сюди. Так, вбиваємо зомбаків. Так, це що ми забираємо? Завдання оновлено. Так, куди нам бігти? О, дивіться, це хто? Це хто такий? Дивіться, як він мене б'є. Капець. Ви бачили, якийсь дуже модний зомбак, якийсь дуже скажений, ну, він був якимось крутим пацаном. Але він так набіг, що це капець. Буваємо. Так, ми зайшли в магазин продуктовий, що я тут забираю? Щось я забрав. Так, буваємо. Забиваємо їх, бо вони мішають дуже. Дивіться, скільки з магазина повиходило. То я там був, їх не було. Це повиходили. Це де їх скільки понабиралося?
Так, назад вертаємось, нам знов сюди треба. Угу. Дивіться, скільки тут зомбаків. Собака, собака це дуже проблема. Дивіться, скільки їх тут. Я не знаю, чи ще патрон не вистачить. Думаю, вистачить. сто п'ятдесят дев'ять патронів. Да, нормально. Піде так. Ще у нас патрони є. Дивіться, воєнний йде. Так, трохи відбігаємо, бо вони дуже підходять близько, так, забиваємо. Так, біжимо, біжимо, біжимо знов сюди. О, бочку. В цю бочку, дивіться, зірвали, якраз бочка, і вони всі тако попадали. Так, дивіться, так. А, це ми йому зараз поможемо. Знайдіть трубу та врятуйте. Так, яку трубу? А, ось тут трубу треба знайти. Куди вона? Так, поки ми шукаємо. Так, там зомбак іде, так. Взяти, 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 взяти. Так, йому помагаємо. Так, давай. Це як він сюди впав. Так, все, ну давай, пішли. Так, щось він дуже помаленьку йде. Так, він теж стріляє, пішли, пішли. Так, нам треба йти, він біжить. Так, побігли. Завдання оновлено, так, пішли, пішли. Ну, собака, собака, стріляй. Помагай. Так, він забив його, бачите. О, йому треба допомогти. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Давай, давай, побігли, побігли, побігли. Завдання оновлено. Він де? Де він там? Ой, вибач. Це хто сміється? О, це то, що повзе. До нього напали. Дивіться, на нього всі напали, я не можу так бігом бити зомбаків. Побігли. Ні. Боже. Давай, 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 давай. Ні.
Ви дивіться, скільки в нього мало хп. Боже, як на нього накидались. На мене так не накидалися, на нього аж напали. Йому треба срочно в лікарню. Бо він дуже довго щось помнюдився. Так, ми все, ми тут. Я не знаю, як його так кусали, я не знаю, чи він вижив, чи ні. Ну його нано в лік- в лікарню відправили, бо його дуже покусали і ну, пуші чуть його не вбили. Так, йдемо до мера. Спорався, завдання виконано. Та я вже бачив, як цей ш- ш- шлі лімаз шу, шу, ти лягав до лікаря. Чудова робота. За кілька годин вони мають прибути в місто. Зможеш розчистити для наш для них шлях? Не проблема. Так, поки буду розчищати. Так, дивіться, ми приїхали розчищати. Треба дорогу розчищати. Так, я сідаю сюди. Машину. Так, м, ззаді йдуть. Так, ми просуваємось. Нам попросили дорогу розчистити. Хто це сміється там? Дивіться, дивіться, падає. Так, ну поки що ми будемо розчищати. Так, їдемо, їдемо. Дивіться, скільки тут зомбаків. Так, дуже тяжко це розчищати, але ми поки що їдемо. Так, все, ми повернулися. Це було дуже тяжко розчищати дорогу. Вони і звідти вилазили, і на охоронці нападали. Так, ми знову прийшли. Як справи, готово. Добре, тепер наші шанси вижити зросли. Що ще? Нам потрібно відремонтувати брика, бригаду. Мої люди вже за- зайнялися цим, але зараз вони потрібні мені де-інде. Так, ну і все. Е, на цьому все. Далі ми в шостій частині вже будемо ремонтувати. Ну, я думаю, може, я розремонтую, щоб бігом. Ну, побачу, коротше. Ну, а зараз м, це вже кінець. Отак ми вже в другому такому місці приїхали до других людей і їм допомагаємо тут і виконуємо завдання. Всім пока.